Вітаю вас ще раз, шановні глядачі. Вчора складав прогноз по областях України. Мені карти випали дуже жорсткі та дуже негативні майже на всі регіони, за винятком двох-трьох. У мене давно не було таких тяжких ефірів насправді. Що я хочу згадати? Я згадую Новий рік, ну, початок Нового року, 24-го, коли я записував відео і мені на літо випали найтяжчі карти. От зараз цей місяць, серпень. Багато хто каже, що ви кажете так кожного місяця. Ні, я не кожного місяця так кажу. От мені зараз здається, що цей місяць, серпень 24-го року, реально буде таким випробувальним і вирішальним в якихось моментах, тому що дуже багато подій відбувається. І от те, що зараз в Курському напрямку почалося, і F-16, оце, я розумію, що там їх небагато, тих літаків, але тим не менш. І нове озброєння, і там якісь бої тяжкі по Харківському напрямку, Донбас, це само собою понятно. Тому я ж кажу, що от зараз в мене є от таке от відчуття, що зараз атаки от цього місяця будуть надзвичайно тяжкими. І як я вже сказав ще тоді на початку року, що саме літо 2024 року буде найтяжчим періодом. І пам'ятаєте, я проводив аналіз, порівнював 94 рік, 2004, 2014 і 2024. І я казав, що будь-який рік, який завершується на цифру 4, насправді є фатальним для України. Це вже, знаєте, це вже занадто багато співпадінь. Тому що в 94-му Будапештський меморандум, 2004-й Помаранчева революція і перше утворення ДНР. Далі 2014-й початок війни, ну не повномасштабної, а територіальної, місцевої. І 24-й рік зараз. Дуже багато подій зараз відбулося і відбувається. Ну і всі чоловіки, звичайно, що оновили дані в ТЦК. Зараз, до речі, діяльність ТЦК можуть і розпустити. Я про це також запишу прогноз. Тому я хочу сказати, що цей рік дійсно такий от дуже визначальний. Найбільш визначальною подією, звичайно, що стануть вибори президента Сполучених Штатів Америки. Найбільш визначальною. Але зараз, оцей от літній період, це ще теж дуже тяжке і складне випробування. Тримаймося, надіймося. Блекаутів зараз я не бачу поки що, але все може бути. Думаю, що блекауту не буде до осені. Але я думаю, що зараз під загрозами небезпек інші точки. Не конкретно енергетичні, але, скажімо так, житлові, цивільні, якісь місця скупчень. Чесно, зараз я от вважаю логічним і правильним просто залягти на дно і серпень взагалі ніде людні місця зайвий раз не відвідувати. Ніде. Тобто от максимум це такими короткими перебіжками в аптеку чи в супермаркет. Якщо в когось є якась тваринка, то вигуляти швиденько десь поблизу в себе.
І ні в якому разі не ігноруйте повітряні тривоги, це дуже небезпечно. Цей місяць буде особливо жорстоким. Тим паче враховуючи, що ретроградний Меркурій заходить. Зараз вся оця от нечисть, все це бісівство почне максимально себе проявляти. Тому бережіть себе. До нових зустрічей!